Знайомтесь, Ольга Володимирівна Дудка, викладач предмета технології в Ізмаїльському ліцею політехнічний. Надзвичайно творча людина. Після закінчення Хмельницького технологічного інституту за першим дипломом Ольга Володимирівна технолог швейного виробництва, працювала завідуючою швейного ательє в нашому місті. Але бажання працювати з дітьми, передати їм весь свій багатий творчий досвід привело Ольгу Володимирівну до школи. Ізмаїльський державний педагогічний університет став початком нового етапу її життя. І почалося. Перегляд багатьох навчальних відео, пошук нових ідей, перші зразки робіт для учнів та, як результат, отримання задоволення і радості від роботи. А вдома, вдома всі підтримували, та навіть більше, онуки рукодільничали разом із бабусею і зараз радяться при виникненні нових творчих ідей. За час роботи в ліцеї Ольга Володимирівна перетворила звичайний кабінет на чарівну майстерню, де багато найцікавіших дитячих робіт та її особистих. І цей процес триває. З'явилися неповторні чудові ляльки-мотанки, нові чохли на швейні машинки тощо. Любов до дітей дарує їй натхнення. Нехай же джерело існуватиме якомога довше.